Радіо новини. Штучний ідіот. Ніколи не розуміли, навіщо неіснуючій країні фейковий прем'єр. Мабуть, для того, щоб розділити відповідальність з фальшивим президентом. Але зараз не про це, а про те, що цей прем'єр несподівано почав всім розповідати про штучний інтелект, який створив. Ні, не уряд, не сам прем'єр, не держава, а Сбер. Це в них є такий банк, який свого часу вкрав гроші всіх вкладників Сбербанку ес ер ес ер, в тому числі і українських ідіотів, які йому довірили свої заощадження. Так от, цей банк створив штучний інтелект, такий як джі пі ті, але, звісно ж, значно краще. Перекладається з болотного це так: ми вкрали алгоритми, а тепер їх переробляємо, щоби виглядало, як все створене на болотах. Як це буде виглядати? Так, як і все інше. Це, коли заходиш на AliExpress, а там в ряд увесь ординський аналоговнєт. Хіба що отих кінжалів нема, летючої цегли, бо навіть гівнокитайці таке лайно не виробляють. До того ж всіх творців цієї гіперпуперзвукової зброї на болотах вже пересаджали по в'язницях. Це ж уявляєте лють їхнього патологічного брехуна гнома, коли він дізнався, що йому просто в смердючу пику брехали увесь цей час. Це ж сором на увесь терористичний світ.